Привіт! Сьогодні я покажу, як робити з пінопласту конверт. Перед цим було відео, де з чоловічим букетом я робила конверт. Дівчина просила, і ще багато дівчат просила показати, як саме я роблю такі конверти. Для пінопласту я використовую термоніж, ним зручно обрізати. Тобто він обрізав. Не сипеться, не торочиться, дуже гарне використання. Для пінопласту те, що треба. Знахідка. Ось. Термоніж можна придбати в мене. Ось це наш пінопласт. Ширина його 5 см. І довжину я робила з маленького відрізка, який залишався. Довжина його 21 см. І тут виходить 18,5. Тут теж. Ось такий квадратик нам потрібен для мого наступного букета, а суть така ж сама, як і в попередньому відео. Так, трішки ситуація в Україні підправила те, що я зараз роблю, ну це не страшно. Віримо в ППО і в ЗСУ. Далі я беру це плівка. Ну, принаймні так писало на ній. Вона є двохстороння. З одного боку червона, з другого бордо. Далі відкладаю я її і відміряю, складаю на половинку. Складаю на половину, тобто я роблю собі, відмічаю центр. Відмітила я центр ось тут. Далі закладаю один раз і другий раз. Вирівнюю я її. Це буде наша основа. Потрібен скотч. І приклеюю.
Готово. Готово. Все, що зайве, я відрізаю поки що. Ось це наш центр. Чим добре, що вона двохстороння, тим, що друга сторона нас декорує усе. Далі відміряю, ось так, прикладаю на ту частинку, де є загнуте, прикладаю наш пінопласт.
Мама, а де кісточка?
Тобто приклали ось і поставили. Ось це буде наша основа. Далі відміряю, закладаю його сюди, знову перевертаю. Це буде край. І так, приклали. Тобто від оцієї сторони відміряєте, ну, десь отак, ще раз так само і відрізаєте. Якщо у вас навіть якісь є нерівності, це не проблема. Їх потім можна усе виправити. Так, одна частинка у нас вже готова. Далі для подальшої роботи нам потрібно саму цю частинку задекорувати. Так як в мене букет буде червоний, тому мені потрібно, щоб моя основа була задекорована. Для того, коли ви ставите це для м'ясних букетів, ви туди запихаєте і надрізані лимони, і ковбаски, і сирочки, все. Тобто, щоб не дотулялося до пінопласта. Так як в мене будуть цукерки і бутилочки, мені її декорувати не обов'язково. А для таких букетів, якщо з фруктів, то потрібно декорувати. Зараз я покажу як. Відміряємо кусок. Це поки в сторону. Закладаю один раз.
І другий раз. Все закріпляю скотчем. І так, до нашої сторони ми її трішки підсунемо, я її, щоб вона... Ой, а там щось приклеєно, так що не вийде вже. Буде так. Закладаю я спочатку по боках. Одна сторона пішла. Далі закладаю другу. Тут, щоб вона мені не заважала, я її під низ і завертаю. Тобто тут рівні кути. Щоб не відклеїлося. Це буде одна сторона. І аналогічно я роблю другу сторону. Підрівняю, заклала один раз, закладаю другий раз. Донизу. І цю частинку сюди. Зробила я конвертик. Ось наша робоча сторона. Вона протикається шпажками, тут нічого проблем з цим немає. Гострою стороною, навіть якщо у вас вони тупенька, гострою стороною зробили дирочку, запхали трішки клею і воно буде триматися. Далі робимо уже нашу основу. Підрівнюємо її. Більш-менш так, щоб вона була посередині. Для подальшої роботи нам потрібен двосторонній скотч.
Кисточка, хорошо? Я хочу не. Хорошо, хорошо.
Повністю обклеюю я його.
Я не читала, а понял? Ага. Ой, я
Так, це наша основа. Вирівнюємо її, тому що якщо трішечки схибити, буде нерівно, а вирівняти ще важче. Так, тут зафіксували і будемо зафіксовувати нашу сторону. Натягуємо, вирівнюємо і просто приклеюємо. Це не принципова наша сторона, її не буде видно. Підставляємо палець і під кут вирівняли. Ця сторона, яка є, максимум до скотча, бортик робимо. І повертаємо її сюди. Аналогічно з другою стороною. Пальчиком вирівнюємо, приклеїли. У нас зробився такий конвертик. Получився.
Підрівняла я другу сторону. І так, тут нам потрібно більше, щоб вийшов кут. Де потрібно, віддерли, заново приклеїли, нічого тут страшного немає. Все зайве ховається. Тобто тут нічого видного не буде. Тут те ж саме. Це все я кріплю на двосторонній скотч. Гарно прилипає, не відстає.
Кстати, я всегда вот знаете, почему?
Проблем ще з цим не було.
Его багато нельзя, поняла? Его багато нельзя.
Все приклеїла. І аналогічно можна з цією стороною те ж саме зробити.
А, кстати, можно вот так делать, диви. Диви.
З більшим куском легше працювати, з меншим важче.
Бортик є. Тут квадратик є. В минулому букеті просто я робила ще один додатковий трикутник, запихала сюди і повторно сюди. То провізуально я збільшувала борти, тому що там він був м'ясний. І так, наша основа готова. Де я обробила з одної сторони, знизу вона, задня сторона нічого ролі не грає. Тут я робила бантик з атласної стрічки. Далі в наступному відео, це буде частина друга, буде наповнення ось цього всього. Усім дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх під відео. По можливості я на всіх відповідаю і додатково, якщо потрібно, знімаю відео. Усім гарного і тихого дня!